Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні сонячний день. І чому б не зняти черговий автомобіль? Так, це B M W п'ятої серії в тридцять дев'ятому кузові. Універсал. В нас був седан до рестайл, це рестайл з іншим мотором. Давайте все ж таки попробуємо, що собою представляє цей автомобіль. Тим більше така хороша можливість, така хороша погода. По конях. Порівнюючи зовнішній дизайн універсала від B M W з прямими конкурентами Audi A шість та Mercedes E-класу, то мало хто заперечить, що саме універсал від B M W є найсимпатичнішим, у якому усі лінії підігнані рівномірно. Задня та передня частина виглядають досить таки суворо, а особливо як у нашому варіанті автомобіль дві тисячі першого року, тобто після рестайлінгу, у якому видозмінились передній і задній бампер, оптика, ну і звісно, що з'явились славнозвісні ангельські глазки. Ну що ж, хлопці та дівчата, по стандарту нового формату ми першим ділом заганяємо автомобіль на бездоріжжя. Кліренс даного автомобіля сто двадцять міліметрів і відповідно, ну, відчувається, що автомобіль дуже низький і по тих всіх ямках потрібно їхати дуже обережно, того що де-не-де є каміння. Народ, може ви скажете, що я, звісно, засяв, але серйозно, мені дуже шкода цю машину, того що дуже великим мінусом даної Е тридцять дев'ять є те, що фільтр коробки автоматичної, це стосується автомата, і поддон, дуже маленька відстань між ними, і коли зачепити поддоном, поддон автоматично зачіпляє фільтр коробки і накривається вся коробка. В кращому випадку ремонт. Даний власник попав на таку проблему, п'ятсот доларів за ремонт заплатив. Він не міняв коробку. Тому майте на увазі, виїхав би. Трішки, ну, камні би порозкидали, викинули би, хороший кадр би вийшов, але і так, е, показуємо що даний автомобіль, який не годиться для бездоріжжя, тільки для хорошої дороги. Показуємо, як його використовувати в українських умовах. Їдемо на шосе. Йдемо, відійдемо. Недовго наші <laughs> зйомки тривали. Десь ми все-таки знайшли якесь скло, знайшли якийсь гвіздок, <laughs> і переднє колесо вже підспускає.
Ну нічого страшного, зараз ще підкачаємо, я думаю, вона не так швидко здуває. В принципі, ще покатаємося не, на, не дуже швидко, щоб не було ніяких проблем. Заженемо на моєчку, знімемо показ, та й, та якось воно буде. Що ж, друзі, виїхали нарешті з того бездоріжжя. Все-таки колесо трішки підспускає, тому треба бути обережним. Що по двигуну, все-таки три літра він відчувається, але я собі в своєму, знаєте, в своїх думках його порівнюю з нашою Єшкою триста двадцятою в двісті одинадцятому кузові. Ну, від неї я більше драйву отримував. Чи то там коробка не тупила абсолютно, тут все ж таки відчувається, чи то там він їхав більш динамічніше. Я не можу сказати, звісно, що цей автомобіль не їде. Він їде. Просто від двісті одинадцятої Єшки, триста двадцятий індекс, я отримав більше емоцій. Прекрасно керується. Ну от, наприклад, дивіться. Втупив педаль коврик, крутить його, їде, їде, їде. Їде, ну є підвисання коробки. Якось на кікдаун. Кікдаун нічого не дає. Але звук. За рахунок того, що вона довше крутить двигун, мені подобається рик. Мені подобається, ну, бомба. Отой звук відразу асоціюється з B M W. Те, що нереальні емоції, нереальний драйв, дивіться, вона стоїть в повороті, нічого не кренить. Так, керується просто чудово. В поворотах стоїть збито, кулак. Задній привід дає про себе знати все ж таки. Двигуна, то в нашому варіанті рядна шістка, три літра, дизель з комонрейлом, чотири клапани на циліндр, турбіна. І все це разом видає сто вісімдесят чотири кінські сили і триста дев'яносто моменту. В принципі, кращий вибір для універсала, проте не зі сторони обслуговування, оскільки коштує воно чималих грошей. За рахунок складної конструкції двигуна, і щось схоже у нас було вже за аудюшним два і п'ять ті ді ай. Якщо хочете надійніший та менш прихітливий, то зверніть увагу на двохлітровий. Але, відверто кажучи, це овоч для автомобіля вагою тисяча сімсот кілограмів. Щодо коробки перемикання передач, то пропонувалися п'ятиступінчата механіка і такий же автомат. В нас варіант з автоматичною коробкою перемикання передач. Хочу відразу замітити, що у Audi шестиступінчаті коробки.
Сто!
Прямо, да. одинадцять вісімдесят вісім.
Скільки?
одинадцять вісімдесят вісім.
<laughs> Народ, вона почала диміти з-під капота. Якщо чесно, то <laughs> це просто еф... Це просто ефектні кадри, того що там нічого складного, просто масло попадає трішки на колектор і того воно димить. А от колесо... Щодо розходу. Ми заїжджаємо в місто і, відповідно, варто поговорити про розхід. Розхід є достойною, достойною частиною, достойною ознакою і рисою, всі слова вже назву, даного автомобіля, того що по шосе то шість літрів, вісім змішаний і десять по городу, по місту, по городу. Ото вже слова паразити. По місту десять літрів, чудовий результат, того що в мене на джампі такий, тільки, на жаль, в мене на джампі один і шість, а не три літра турбований. Від якого звук, що, ну, реально мурашки по шкірі. Як на мене, чудово. Трішки проїдемося по місту, і я скажу вам власну думку щодо володіння таким автомобілем у міських умовах. Пані та панове, підвіска ося незалежна. Ось така з ноткою жорсткості, все-таки B M W це спортивний автомобіль, а якщо в ньому трьохлітровий дизель, то та нотка жорсткості повинна бути присутня, що він був зібраний в кулак. Збитий автомобіль. Ем, так, взагалі, поскрипування. Давайте замовкну, самі переконаєтесь, є поскрипування, нема поскрипування.
But I'm fresher than the motherfucking peppermint. Go let 'em in.
You ain't killing shit. Young money, young money, yeah, we getting rich.
Як на мене, ну, мінімальний, де то десь там в районі багажника вони. По місту досить таки комфортний клімат, у нас люк є, досить таки багата комплектація. Ну, почнімо з того, що п'ятсот тридцятий дизель то вже міг собі на той час дозволити не кожний. Якщо порівнювати з якимось двохлітровими. Двохлітровий, якщо на сорок шосту B M W, на трійку, на досить таки велику вагу нормально йшов двохлітровий, то на даний автомобіль навіть не думайте, навіть не думайте. Розхід палива вас не спасе, того що він буде так само, того що тому двигуну буде важко, важко тягнути таку машину. три літра. Ну два і п'ять, два і п'ять мінімум. три літра це заряджена п'ятірка. Якщо чесно, мене починає та жорсткість трішки напрягати. Ні. Реально.
Куди ви їдете?
Реально для наших, для, для наших доріг то трішки жорстковато. Скільки їх, дивіться, є в Нововолинську? Вон подивіться, от конкурент. Станемо, отака сама. Можемо показ зняти. <laughs> П'ятірочка у нас затонована. Діма питається отако шепотом, куди ми їдемо. Ми їдемо зняти гальма. Вони всі в нас дискові, але ми знімемо те, як вона зупиняється. Звісно, з А Б Сом, звісно, зі всіма тими стабілізаціями. Відео побачимо. Хоча, хоча мені щось трішки дивно, все-таки, що коробка підтуплює. Багато хто говорить, що треба чіпанути, тоді пропаде та затупка. Але двигун, ну блін, ну я не вірю, що він так, так погано, ну, не їде він. На три літра я все-таки порівнюю з Єшкою. Не вкладається в мене в голові, що він має бути їхати комфортніше. Остання надія на чіп. Наскільки я знаю, що він не чіпований. Ну що ж, шановні глядачі, в принципі, всі гальма дискові, вентильовані і по старій схемі розганяємося до тридцяти кілометрів і різке гальмування. О, бляха, ото то гальма, я вам скажу. Діма чуть в лобове головою не стукнувся. Ні, Віваро ще тако пів метра йшло. Йо-майо. Ну давайте. Незважаючи на відносно великий вік моделі, вже в ті роки салон B M W E тридцять дев'ять відрізнявся опціями, які і сьогодні говорять про високий клас автомобіля. Кермова колонка B M W регулюється в обох напрямках, а діапазон і кількість регулювань водійського крісла дуже значний. Можна відрегулювати не тільки висоту подушки крісла, але й кут нахилу. Знаменита спинка від B M W, яка ламається, дозволяє змінювати кут верхньої частини окремо від нижньої частини крісла.
Зовнішні дзеркала обладнані автоматичною системою підігріву, який активується в залежності від зовнішньої температури, що мінімізує ймовірність замерзання дзеркал. На випробуваннях Євро ен кап п'ятірка завоювала чотири зірки. Зайвим буде говорити про високу якість матеріалів і збірки. Цікаво, що у випадку з п'ятіркою в тридцять дев'ятому кузові седан має більш містке багажне відділення, ніж універсал. Багажник седана вміщає чотириста шістдесят літрів, а універсал здатний прийняти чотириста десять.
Ну що, шановні глядачі, от заміряли. Щодо посадки, то ну, відчуваєш себе, ніби переносишся в початок двохтисячних. Бандит! Відчуваєш себе бандитом. Замки закриваються, все, назад виходу немає. Дуже комфортно, великий кут огляду, стієчки маленькі. Ну, в принципі, немає проблем ні при поворотах, ні при чому немає проблем, тому що видно все. Дзеркала теж нормальної величини, в яких видно все. Мені дуже комфортно і на далеку дорогу я більш ніж впевнений, що буде тільки один кайф їхати. А тим більше з люком, який ми можемо відкрити і висунути ручку, подихати. По максимуму. І от, Діма, покажи, скільки відстань. Відстань отака от до заднього дивану, <laughs> але в свою чергу подивіться, як я майже дотягуюся до педалей. Але, до речі, так прикольно їхати. Ладно, не будемо жартувати.
Да, ти все сказав.
Народ, знімаю, коротше, трішки на селфі, пересів на задній ряд. Діму посадили за кермо, перший раз на автоматі. Нічого страшного, так, на мені вся відповідальність. Але хочу чисто висказати свою думку про задній ряд. До речі, дуже комфортно. До передніх сиді... До переднього сидіння дуже багато відстані. Мені надзвичайно комфортно. Ззаді підголівник, все чудово. Хороший кут огляду, все видно, тримаюся. Тільки отут щось нас підскрипає, ото мені не подобається. Ей, водій, пане, прошу, будь ласка, трішки плавніше. Їдьте, будь ласка. Боженько, докотився, я вже оператор, вже випихаюсь з власної передачі. Е, так, Дмитро, акуратненько, дуже акуратно. І акуратно їдучи, скажи буквально пару слів про даний автомобіль.
Ну що, машина класна.
Так.
В ній відчуваєш, як будто так ти на геліку їдеш.
На геліку!
Вона дуже така якась, не знаю.
Габаритна.
Тяжка, даже, б ще сказав.
Да ясно, тяжка, вона під дві тони <laughs> важить.
Як, як...
Двері.
Ой.
Двері в неї такі, що я з першого разу не закривав навіть спочатку.
Двері, до речі, масивні, бачите, я вже не сказав, навіть Дмитро мене вже, вже виправляє, що я сказав.
Ну, машина була б, ще якщо б вона не диміла, то було б.
<laughs> А то трішки димок в салоні, з, з бардачок відкриваєш, голову чуть не взлетів.
Йо-моє.
Було б взагалі шикарно. О. Як тобі, як тобі пош...
Як, як Віктор вийшов, я не зрозумів, що таке сталося, вона вже диміла.
<laughs> Так, трішки лайтовий тест-драйв виходить. Але боже, хочете дивитись на всі кнопочки, хочете скучну інформацію, про які двигуни пропонувались бензинові, дизельні, включайте п'ятірку в седані п'ятсот двадцять п'ять ті ті ес. Е, да, я залишу силочку і дивіться. У нас лайтовий тест-драйв, тому що хто хоче такий автомобіль такий брати, та ми розказуємо, як він себе поводить на дорозі, як коробка, як двигун їде. Це головне. Не які в нього є поломки, тому що поломки ви можете всі вичитати на форумі, а те, всі емоції від їзди ви можете побачити тільки у відео, тільки в емоціях, які передають інші люди. Тому отак. Діма, а тобі дякую за думку оператора. До речі, народ, поки якраз в салоні, хотів таки відмітити дві приємні штучки, що от коли вмикаєте, заводите автомобіль, він опускає кермо, відповідно, це позитивний момент. І хотів би також відмітити негативний момент, що деякі пікселі вже повигоряли, як, наприклад, ось тут, ось тут. І в порівнянні у нас з понеділка, відкрию вам трішки секрет, буде Mercedes E-класу версії кабріолет. Так, ми починаємо горіти, тут все починає наповнюватись димом. Там за тридцять років такого немає. B M W, що зробиш? Пані, пані та панове, дивіться. Ну, я думаю, що раніше такого не робили, але все ж таки е, провірили на місткість. Так. <laughs> Загрузили машину пшеничкою. Діма, обережно. Скільки в нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість по пів мішочка пшенички, от в нас, ну, близько скільки кілограм? сто, сто п'ятдесят, от, бачите, от багажник у нас все вже забитий. І дивіться, ще, до речі, така маленька особливість є, що ми можемо в B M W відкрити, відкрити просто скло. І вже що нам треба, не відкриваючи багажник. Як на мене, це досить таки зручно. Ну що ж, друзі, підходить наш зйомочний день до кінця і пора віддавати не тільки автомобіль, а ще й робити висновок. І висновком можемо сказати, що даний екземпляр, тобто після рестайлінгу з оновленою мордою, коливається в нього ціна Від шести тисяч дев'ятсот доларів до чотирнадцяти з половиною тисяч. Відповідно, залежно від стану, залежно від комплектації, залежно від версії двигуна. Так, немало по обслуговуванні, хто б що не говорив, залишитися без трусів, без штанів, <laughs> без шкарпеток, якщо візьмете на останні гроші. Не потрібні ті понти, того що воно того не варте. Реально, автомобіль досить таки чимало коштує в обслуговуванні. Підвіска вся незалежна, по наших ямах зношується досить таки швидко і робити її прийдеться часто. Колеса в нас сімнадцять, теж вічна проблема. А з нашими ямами попав в яму, погнув диска, все. Ще гірше, ще гірше це порізав гуму. сімнадцять колеса не до чого, теж не потрібні, та низькопрофільна, не потрібна та краса. Тому що, чому ми, в принципі, сюди, як нам краще наліво? Тому що краще поставити шістнадцять колеса, так, менш гарно, але зато надійніше з нашими ямами. Тому що неможливо не попасти в яму. Сірий металік мені подобається, що він менше бруд... забруднюється і так. Щодо лакокрасу, лакофарбового, перепрошую, покриття, то воно краще, ніж Мерседеса, однозначно, і однозначно гірше, ніж у Audi, там, де двостороння оцинковка. Мерседеси гниють, як має бути.